В інтернеті багато недостовірної інформації, про те, як можна визначити, чи правда те, що ми читаємо. Насамперед, коли ви знаходите в інтернеті новини або інформацію, розпочніть із перевірки джерела. Знайдіть назву організації або ім'я особи, що їх поширює. Шукайте надійні назви, такі як авторитетні агентства новин, університети або науково-дослідні установи. Далі перевірте інформацію шляхом пошуку в кількох надійних джерелах. Знайдіть не менше від 2 до 3 джерел, у яких розповідається те саме. Завжди перевіряйте об'єктивність інформації, чи вона забезпечує баланс, представляє всіх сторін історії. Читаючи інформацію в інтернеті, тримайте в умі зазначені нижче запитання. Хто створив це повідомлення? Які прийоми використовуються для привертання вашої уваги? Як таке повідомлення можуть тлумачити різні люди? Що залишилося несказаним? Чому надсилають це повідомлення? Наступного разу, коли користуватиметесь інтернетом, не забувайте ці поради, щоб не загубитися в морі інформації. Будьте поінформованими та розумними.